Вітаю, пташечки! Сьогодні ми з вами будемо пекти хлібчик на заквасці Левіто Мадре. Нарешті прийшов час попробувати нашу закваску в дії. Ми старалися, виводили її 7 днів, і от сьогодні ми будемо пробувати пекти хлібчик. Точніше, пекти ми будемо завтра вранці, а сьогодні ми будемо робити всі підготовчі роботи для того, щоб цей хлібчик вдався. Цей хлібчик буде подовим. Що означає подовим? Це означає, що ми його будемо пекти без використання форми. Тобто ми дамо йому можливість самостійно розійтися так, як він захоче, і піднятися стільки, скільки захоче піднятися ваш хлібчик. Наскільки буде підійматися, це вже залежить від сили вашої закваски, і ви будете тестувати обов'язково не один раз випікати, а кілька, і бачити, як змінюється із випікання до випікання ваш хлібчик. Цей хлібчик буде суто білим, він буде із пшеничного борошна вищого гатунку. У мене вже готова закваска Левіто Мадре для того, щоб пекти цей хлібчик. А тут порція більша, ніж на один хліб, тому не орієнтуйтесь на мою баночку, ви вже поставили свою закваску по інструкції, яку я вам дала. Я вам рекомендую починати працювати з цим хлібчиком вранці. Ми прокидаємося і ставимо закваску на бродіння. Левіто Мадре достатньо 5 годин для того, щоб вона піднялась до свого піку, і ми зможемо вже на ній працювати. Якщо ви вранці поставите, то приблизно в обід ви вже зможете замішувати хлібчик. Ввечері ви поставите свій хлібчик в холодильник на нічну вистойку, а вранці ви зможете його спекти. Отже, поїхали замішувати.